Доброго ранку, діти! Швидко станемо ми в круг, я твій друг і ти мій друг. Міцно за руки візьмемось, один одному всміхнемось. Діти, відгадайте загадку та дізнайтесь, про що у нас сьогодні піде мова. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя – це усе одна. Здогадались, що це? Сім'я. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Сім'я є у кожної людини. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом, батьки і діти. Усі члени сім'ї люблять одне одного, піклуються одне про одного, намагаються зробити все, щоб не засмучувати одне одного. Інколи в сім'ї буває тільки два покоління, тобто мама, тата та їх дітки. А буває, що до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та діти. Хто має сім'ю з трьох поколінь, плесніть в долоні. Сім'я для людини – це її найближчі, найрідніші люди. Тому ще кажуть родина. Але крім мами і тата, братиків та сестричок, у вас є й інші рідні люди. Це брати й сестри ваших батьків, які вже стали дорослими і мають власні сім'ї, а також їхні діти, ваші двоюрідні братики і сестрички. Усі ви родичі. Родинні стосунки дружні й теплі. Саме тому, коли в сім'ї трапляється приємна подія або свята, усі рідні збираються разом, вітають одне одного, дарують подарунки. Родинне свято – це завжди радість. А якщо в родині трапляється щось лихе, хтось із членів сім'ї захворіє або потрапить у біду, йому на допомогу приходять родичі. Адже брати й сестри ваших батьків хоч давно живуть окремо, але так само хвилюються за них, як і в дитинстві, тому що вони одного роду, однієї крові, з одного родинного дерева. А зараз давайте пограємо в гру «Поміркуй та скажи». Отже, скажіть, ким члени сім'ї доводяться одне одному? Хто хлопчик для тата і мами? Син. А хто хлопчик для бабусі та дідуся? Онук. А хто дівчинка для тата та мами?
Донька. А хто дівчинка для бабусі та дідуся? Онука. Ким є тато для дідуся і бабусі? Ким є мама для дідуся і бабусі? Хто ти є для тітки? Племінниця. Хто хлопчик є для тітки? Племінник. Отже, діти, сім'я може бути великою та маленькою. Головне не кількість членів сім'ї, а те, як вони ставляться одне до одного. Сім'я – це родичі. Кожен рід сягає своїм корінням у сиву давнину, в прадавні часи. Ми всі українці, тому вважаємо себе українським, козацьким родом, славним мужністю і відвагою, мудрістю і працелюбністю, умілістю і щирістю. Важко тим українцям, яких доля закинула далеко від батьківщини, від своїх рідних. Така людина всім серцем прагне до рідних місць і людей. Для бажаної зустрічі з рідними люди долають будь-які відстані і перешкоди. Тому в нас у народі кажуть: до свого роду хоч через воду. Послухайте, діти, ще які є прислів'я про родину. Яке дерево, таке й віти, які батьки, такі й діти. У сім'ї дружать, живуть, не тужать. А ще, діти, кожну родину об'єднує одне прізвище, яке передається з покоління в покоління. Кожне українське прізвище не тільки певна ознака родини, роду. У ньому є свій зміст. Наприклад, є прізвище, що вказує на професії, які, очевидно, колись давно були в роду. Наприклад, Ковальчук, Гончаренко, Кравченко. А є прізвища, пов'язані з певними ознаками характеру або зовнішності: Добрянський, Розумовський, Кучеренко. А є такі, що походять від імені Петренко, Савченко тощо. Малята, а я пропоную вам поміркувати над походженням вашого прізвища і висловити з цього приводу свої здогадки, думки. А зараз, діти, я пропоную вам пограти і дізнатися, чи добре ви знаєте членів своєї родини.
Отже, послухайте, про кого я розповідаю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька мамуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це? Вірно, татусь. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій, правильно, братик. Я впевнена, діти, що ви добре знаєте членів своєї родини і відноситесь до них чемно, турботливо, шановливо. Зупинись, моя дитино, і подумай на хвилину, що таке для нас сім'я? Слово, де живе сім я. Це чи мало, чи багато. Брат, сестричка, мама і тато, ще й дідусь, бабуся рідна. Ти, дитинонька привітна, уяви, що ти зернина, колосок твоя родина. А якщо ти пташеня, у гнізді твоя рідня, деревцем ростеш з землі, корінь твій завжди в сім'ї. Наша розмова, діти, добігає кінця. Усім вам бажаю злагоди в родинах, а для цього вам треба любити, цінувати своїх близьких, не засмучувати їх, а намагатися дарувати їм радість добрими вчинками, піклуванням, слухняністю, лагідною усмішкою. Кожна людина – член так званого родинного дерева, до якого входять її близькі родичі, представники різних поколінь, брати і сестри, батьки, брати і сестри мами і тата, їх діти, бабусі, дідусі тощо. Ось так виглядає родинне дерево, що символізує родинні зв'язки. Пропоную, діти, вам разом з батьками скласти своє родинне дерево, побільше дізнатись про свою рідню. А я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі, малята!
З глибоким корінням, з високим гіллям.